Розпаковка з Єви, і усі товари, які тут є, я купувала вперше. Про існування деяких я навіть не знала. Перше, це ось така гель-піна з АХ кислотами. Ну, я так розумію, це гель для душу. Це з АХ кислотами, але також там була з гіалуроновою кислотою. З гіалуроновою кислотою, я думаю, він більш зволожуючий, наче. А з АХ кислотами, напевно, повинен якось м'яко відшелушувати, коли є якісь проблеми на тілі. Далі там поряд я взяла олійку для душу. Я багато бачила відгуків про цю олійку. Вона бюджетна, вона коштує чи 69, чи 79 гривень, але при цьому говорять, що вона не поступається крутим, дорогим олійкам для душу. А як воно пахне? Мені пахне пінаколадою десь на морському пляжі. Також там поряд я взяла сіль з магнезією, точніше магнієві пластівці. Додаєте її в ванну, вона розслабляє, допомагає знімати стрес, допомагає при болях, особливо після тренувань. У мене була сіль з магнієм, але не така. Саме так пластівцями ще не було. Також дуже класно, якщо не любите лежати в ванні, то хоча б робіть ванночки для ніг. Повинно і розслабляти, і знімати болі, і, можливо, навіть покращить ваш сон. Сухий шампунь, такий маленький. І це якась новинка, напевно, або я давно просто не була в Єві. 69 гривень він коштував. Мені якраз треба було новий, в мене старого ще трішки залишилось, і це маленький. Мені подобається, що він маленький. Пахне приємно. Оцей бренд About, він просто заполонив Єву. Його там так багато, я аж не очікувала. Я взяла собі такі саше спробувати. Одна це маска плівка для обличчя і отака масочка з колагеном. Ну, захотілося мені спробувати, що воно дасть, як воно буде, чому б і ні. Ладно, я збрехала. Оце я вже брала, це лейкопластир, бо мої ноги не предназначені для цієї землі. І оце останнє було дуже цікаво. Це колаген, це саше колагену. Я взяла собі аж 3 штучки. Отак от він виглядає. Один раз на день або вилити на ложечку, або просто у рот, це стік і запити водою. Це солодко, кисленько. Я щось не розумію, це вишня чи яблуко. Це було все. Діліться, як вам мої покупки, чи користувалися ви чимось, і якщо так, то чим саме і як вам.